Прем'єри після зустрічі вийшли до преси з двогодинним запізненням. Азаров укотре заявив про необхідність переглянути газову формулу, пообіцяв Росії низку спільних стратегічних підприємств і навіть пустити росіян на український шельф. Єдина тема, де глава українського уряду був небалакучим – митний союз.
Мы внимательно наблюдаем за формированием и развитием таможенного союза России, Беларуси и Казахстана и, безусловно, рассчитываем, что введение в действие таможенного кодекса не окажет негативного влияния на условия торгово-экономического сотрудничества России.
Негативний вплив від митного кодексу таки може бути, якщо Україна уступить у зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, застеріг Путін. І попередив, європолітика Києва може призвести до часткового закриття російських ринків для України.
Уровень таможенной защиты стран Таможенного союза примерно 10,5%. А уровень таможенной защиты Украины в ВТО 4,5%. У нас возникает опасение, что если на таких же условиях будут создана зона свободной торговли с Евросоюзом, то значительная часть товаров не будет востребована на внешних рынках, а эти товары могут начать поступать с Украины на нашу таможенную территорию. И в этом случае нам придется вводить защитные меры.
Після демонстрації батога російський прем'єр показав пряника. За його словами, Україна зароблятиме від 6 до 9 мільярдів доларів на рік, щойно вступить до Митного союзу. Крім того, товарообіг між нашими країнами постійно зростає. За цим показником Україна третя після Китаю та Німеччини. Путін говорить про плюси, українські та міжнародні експерти про мінуси, яких набагато більше. Інтеграція у ЄС та приєднання до Митного союзу несумісні. Про це ще напередодні візиту Путіна одностайно попереджали європейські дипломати. Адже Росія пропонує Україні вступити до Митного союзу, а потім у його складі вести переговори щодо приєднання до зони вільної торгівлі з Європою та Світовою організацією торгівлі, як вона це робить за Білорусь та Казахстан.
Інша ситуація з Україною, яка вже увійшла в Світову організацію торгівлі, і за неї вже не треба вести ці переговори. Натомість Російська Федерація хоче і дає якби сигнали, говорить практично відкритим текстом, що вони будуть говорити, що не треба Україні вступати в зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, тому що Росія через кілька років за Україну краще домовиться, ніж може домовитися Україна.
Щойно Україна опиниться у Митному союзі, вона потрапить під економічний протекторат Росії і втратить частину суверенітету. Саме це відбувається з Білорусією та Казахстаном, продовжує експерт. Така перспектива не дуже гріє українських олігархів. Одна з небагатьох переваг, якою їх будуть спокушати – знижка на газ.
Вопрос торга. Что же касается газового вопроса, то у России позиция очень простая, что, ребят, мы готовы Идти на какие-то уступки, но если мы определяемся с главным, созданием вот этого большого общего рынка в рамках таможенного союза и единого экономического пространства. То есть для России вопрос цены на газ на самом деле вторичный.
І торгуватися будуть не з Азаровим, який вже давно загітований, і не з Януковичем, який інстинктивно боїться цього приєднання, каже Володимир Горбаль. Торгуватися будуть з українськими олігархами Ахметовим та Фірташем, пропонуючи їм дешеву сировину.
Путін буде вести розмову через медіа і через меседжі з українським олігархатом. Він буде їх купувати дешевою ціною на сировину. І вони вже потім мають тиснути на українську владу і бюрократів, щоб ті здалися і дозволили їм заробити більше грошей тут і тепер, ну, поступаючись національними інтересами там і згодом.
Проте поки що рекламна кампанія та застереження від Путіна українську сторону не переконали. Прямої згоди від Віктора Януковича він не отримав. Про це пише «Комерсант Україна», посилаючись на джерело, ознайомлене з ходом закритої частини переговорів президента України та російського прем'єра. Навіть більше, Путіну дали зрозуміти, що Україна не відмовиться від інтеграції у ЄС, а до Митного союзу не вступатиме. Буде дотримуватися заявленої формули співпраці у форматі 3+1 – Росія, Білорусь, Казахстан плюс Україна, пише видання. Під час зустрічі у Києві тверду обіцянку не зраджувати європейському курсові український президент дав і прем'єр-міністру Польщі.
Європейська інтеграція є і залишається незмінним пріоритетом зовнішньої політики нашої держави. Ми, безумовно, розраховуємо, що під час головування Польщі в другому півріччі цього року ми будемо шукати спільно ті рішення, які стосуються інтеграції України в Європейський Союз.
Така зовнішньополітична гра України дедалі більше дратує російських переговорників. Усидіти на двох стільцях одразу у зоні вільної торгівлі і з ЄС, і з СНД в Україні не вийде. Про це учора у Ялті жорстко заявив перший віцепрем'єр Росії Ігор Шувалов. Слідом за Путіним він наголосив, що українські виробники дуже швидко програють на внутрішньому ринку європейським конкурентам, а росіяни свої кордони захищатимуть.
В интересах Казахстана, Беларуси, России и Украины, если был бы формат таможенного союза расширен. Это выгода, которую получили все государства, которые бы образовали в таком формате таможенный союз.
Утім, той же Шувалов визнав, на переговорах у Києві російські та українські прем'єри не просто не досягли конкретних домовленостей, а взагалі не знайшли спільної мови відносно ціноутворення в енергетичній сфері. Візит російського прем'єра, який накануні викликав стільки розмов, виявився безрезультатним, підсумовують українські та міжнародні експерти. Путін говорив про митний союз, чого не хочуть українські олігархи, Азаров про знижки на газ, чого не хочуть олігархи російські. Так вже виявилось, що інтереси українських можновладців нарешті співпали з інтересами України.
Зараз, кажуть експерти, Україні потрібно пережити квітневі та травневі візити російських прем'єра і президента до Києва, які намагатимуться використовувати їх у внутрішньополітичних інтересах, передусім для посилення своєї влади і авторитету усередині Росії, демонструючи м'язи напередодні президентських виборів 2012 року. Катерина Раца, Кирил Лазаревич, ТВі.